Всім привіт, друзі! З вами я, Тімхоп, і сьогодні в цьому відео ми будемо грати в Майнкрафт, але на різних серверах. Я підібрав два, е, на мою думку, найкращих серверів в Майнкрафті. І в цьому відео ми зіграємо на них в Bedwars та інші міні-ігри. Поїхали! Так, ось наша вже перша гра в Bedwars, і перший сервер у нас називається Agera P V P Club. Це дуже прикольний сервер, він мені, якщо чесно, дуже подобається, тому що якісний Bedwars е, прикольно. І плюс в тому тут, що дуже швидко падають ресурси. Мені таке подобається. Можна швидко накопичити собі на ресурси і зарашити своїх ворогів. Зараз підемо до голубих, але він чомусь там афкашить, тому думаю, зараз підемо йому швиденько зламаємо ліжечко і знесемо. Так, руйнуємо ліжко та видно все. Добре. Тепер треба піти до своєї бази і закупитися там трішки, тому що в мене з ресурсами не густо. Так, ось я вже на своїй базі і, напевно, у мене вже буде своя броня. Так, я правильно думав, у мене тепер є броня і інструменти та парочку блоків. Круто. Так, у нас залишилися тільки зелені та червоні. Капець, дуже швидко. Тут немає такого, що всі лутаються і ні до кого не йдуть. Це прикольно. Так, а тепер зроблю, я сподіваюся, що я зроблю блок Ladder Clutch. Так. І. Ах, не вийшло. Ну добре. Так, залишилися зелені та червоні. Я бачу зелених я бачу, тому зараз побудуємося до них. Так, ось я вже біля бази зелених. І руйнуємо йому, йому ліжко. Оп. Оп. Капець, що за таймінги? Зелений якраз впав, бачите? <laughs> Мені його дуже шкода. Так, і, так, залишилися тільки червоні і я. <clears throat> Ну, якраз я бачу червоних, навіть будуватися не прийдеться. Прикольно. Зараз до нього підемо і зруйнуємо ліжко. Я сподіваюся.
Я правильно думав. Круто. Так, руйнуємо. Дядя, давай, іди сюди. І ми цю гру перемагаємо. Сервер, коротше, коротше, прикольний, але ще давайте підемо на один із моїх улюблених дуелей, і це називається Stick Fight. Тому поїхали. Так, ось наша дуель на Stick Fight, і я сподіваюся, що ми її виграємо. Ну, у мене з Stick Fight хороші стосунки, тому зараз треба затащити. Але тут такий жорсткий чел попався, який не відкидується, мені прям стрьомно. Навіть не знаю, виграємо чи ні. Бо тут якийсь жорсткий чел грає. Опа, і він завис. Але добре. І перше ліжко є в кишені. Він щось пише в чат, але. Дядя, не треба тут матюкатися. Ну, дядя, ну не треба. Коротше, давай тебе скидаю і руйную все. Не дуже ми довго зіграли, тому давайте ще одну гру. Поїхали в останню гру. Так, ось наша гра на Stick Fight. Я сподіваюся, ми її виграємо. А що він стовби будує? Як йому це допоможе? Ну, допустим. Дядя, давай я отак зроблю. Ух. Так, мінус перше ліжко, давай. Ух, що за клач? Поки відлітаєш, і вже друге ліжко є. Давай це його джитером виграємо. Прям не батером, а джитером. Я, звісно, не практикую джитер, тому. Ні, джитер це фігня. Тому буду батером. Так, дядя. Та ні, я слоти перепутав. Може, із-за того, те, що я сказав, що джитер це фігня? Не знаю. Все, ми йому руйнуємо ліжко. Ну, цю гру ми виграємо, тому поїхали вже на наступний сервер. Так, і ось у нас вже наступний сервер, але ми не будемо грати на ньому в Bedwars, тому я хочу зіграти на ньому Fireball Fight. Якщо що, цей сервер називається Mineland, тому поїхали.
Я, якщо чесно, не хочу на цьому сервері гра- грати в бр... Ой, капець. В Bed Wars, тому що тут Fireball Fight зроблений дуже круто. І мені хочеться пограти в нього, якщо чесно, бо він тут дуже крутий. Але на цьому сервері я теж буду грати в Fireball Fight. Так, дядя, давай. Що ти? А ну-ка, давайте так. триста шістдесят. І він обратно полетів. Давай я тішкою запущуся. Ні, я впав, капець. Нормально. Дядя. Тут дуже прикольна P V P система, вона мені дуже тут подобається, тому що. О боже мій! Так, дядя. Комбо, міні-комбо. Ну да, коротше, тут P V P система прям ідеальна. Па. Ні, я знову впав. Що там? Я скіпнув. Фух, я долетів, слава Богу. Так. Ні. Опа. А, все, нарешті. І це, я думаю, зруйнував. Але Він, коротше, там впав в вогонь без мене. Я навіть нічого не зробив, але. Про що це було? Ви бачили? Ну, коротше, поїхали далі. Так, ось тут наша вже доступна гра. І на такій самій карті. Прикольно. Мені ця карта дуже подобається. Хоч вона і з хайпікселю, але вона прикольна. А я вам про що кажу? Ви бачили, як я тут комбо роблю на цьому сервері? Ну тут, коротше, P V P система прям мені найбільше подобається. О, такий буль. Ні. Що Що ти там летиш? Ні, він мене перелетів. Капець, у нього full H P. Тепер не full, йому одним хітом зношу дев'ять хп. Це круто. Опа. А ну-ка, давайте ми зробимо. Круто, ви бачили, як тут фаерболи працюють? Ну, поїхали ще одну гру, мені подобається. Так, ось наша вже наступна гра, і знову ж таки на цій карті. Не знаю, чому вона попадається, напевно, тільки всі на цій грають. Так. Я вирішив впасти в безодню так само, як я. Ну окей. Опа. Ну, бро, перестань падати. Мінус ліжечко. Ух. Він летить до нас прямо на всіх парах. Хотів пушку T N T-шкою зробити. Я не знаю, напевно, він це хотів зробити, але без різниці. Опа. Все, ми його зносимо. І. О боже мій, я майже засейвився. Поїхали вже, я думаю, last катку. Так, ось наша вже last катка. Зараз підемо йому ліжко вбивати. Він вже відразу вже падає в безодню. Наш. Так. Опа. Ну що ти туди пішов? О боже, там ліміт на фаєрболи там кидає. Я забув. Але було прикольно, якби я засейвився. Опа. Ну перестаньте вже фаєрболами в мене швиряти. Тобі ж не вистачить. Так, давай кидай фаєрболи і відійди. А, опять він мене закидує. Опа, комбо. І все, ми виносимо. Ну, я думаю, вже це була last катка. Тому, що, друзі, всім дякую за перегляд, дякую, що дивитеся мене, і всім па-па!